Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Медіана, бісектриса і висота трикутника. Властивість бісектриси рівнобедреного трикутника». Почнемо з повторення і пригадаємо елементи трикутника. Трикутник має три вершини, три сторони та три кути. Вершини трикутника – це точки А, Б та С. Сторони трикутника – це відрізки БС, АС та АБ. Їх також можна позначити за допомогою коротких позначень, які зараз ви бачите на екрані. Кути трикутника. Кут А, його можна позначити як кут альфа, кут Б, його можна позначити як кут бета, кут С, його можна позначити як кут гамма. Трикутник має особливі відрізки, з якими ми сьогодні на відеоуроці і познайомимося. Медіана трикутника. Медіана трикутника – це відрізок, що сполучає вершину трикутника з серединою протилежної сторони. Розглянемо вершину Б і знайдемо середину протилежної до неї сторони. Прикладаємо лінійку до сторони АС, знаходимо середину, відзначаємо, що це точка М, і потім з'єднаємо вершину Б із знайденою серединою протилежної до неї сторони. Ми одержимо відрізок БМ, який і буде медіаною. Таким чином, відрізок БМ – це медіана, що проведена з вершини Б до сторони АС. Будь-який трикутник має три медіани. Розглянемо трикутник АБЦ і побудуємо три медіани. Отже, розглядаємо вершину А, протилежна до неї сторона С, сторона БЦ. Знаходимо М1, середина БЦ. Потім сполучаємо вершину А із точкою М1, одержуємо АМ1 медіана. Далі розглядаємо вершину Б і знаходимо середину М2 протилежної до неї сторони АС. З'єднуємо відрізком вершину Б із серединою протилежної сторони, тобто з точкою М2, одержуємо БМ2 медіана. Розглядаємо вершину С. Протилежна сторона до вершини С – це сторона АБ. Знаходимо середину сторони АБ, позначаємо її як точка М3, з'єднуємо вершину С з точкою М3 і одержуємо СМ3 медіана. Всі три медіани трикутника перетинаються в одній точці. Позначимо це точка М, точка перетину медіан. Її ще називають центроїд трикутника АБЦ. Розглянемо бісектрису трикутника. Бісектриса трикутника – це відрізок бісектриси кута трикутника, що сполучає вершину трикутника із точкою протилежної сторони.
Розглянемо гострокутний трикутник АБЦ, побудуємо бісектриси для кожного кута. Спочатку розглядаємо кут С, прикладаємо транспортир, щоб виміряти величину кута С. І далі бісектриса ділить кут навпіл, ми про це пам'ятаючи, відмічаємо половину цього кута і потім, прикладаючи лінійку, проводимо бісектрису кута С. Ми одержали CL1 буде бісектриса. Далі розглядаємо кут А. Прикладаємо транспортир і вимірюємо величину кута А. Враховуючи, що бісектриса ділить кут навпіл, робимо відповідне позначення і під лінійку проводимо бісектрису кута А, одержуємо нову бісектрису. Залишилась вершина Б. Таким самим чином, за допомогою транспортира ми проводимо бісектрису кута Б. Всі три бісектриси перетинаються в одній точці. Таким чином, ми одержали три бісектриси у трикутнику, вони перетинаються в одній точці. CL1, AL2 та BL3 – це бісектриси трикутника АБЦ. Точка перетину цих бісектрис ми позначимо точку І і запам'ятаємо її назву. Точка І – це точка перетину бісектрис трикутника, її називають інцентр. Розглянемо тепер висоту трикутника. Висота трикутника – це перпендикуляр, опущений з вершини трикутника напряму, що містить протилежну сторону. Спочатку розглянемо гострокутний трикутник АБЦ. Побудуємо перпендикуляр з вершини трикутника до прямої, що містить його протилежну сторону. Отже, зараз розглядаємо вершину Б. Протилежна сторона до вершини Б – це сторона АС. Щоб побудувати перпендикуляр із вершини Б до сторони АС, ми прикладаємо лінійку до сторони АС, так як показано зараз на екрані. Далі прикладаємо косинець таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала із стороною АС, тобто з нашою лінійкою, а друга сторона косинця проходила через вершину Б, тобто таким чином, як зараз показано на екрані. І тепер ми проводимо перпендикуляр із точки Б до сторони АС і одержуємо висоту BH1. Відрізок BH1 – це висота трикутника АБЦ. Ми можемо таким чином зробити і далі. Розглядаємо вершину А.
Протилежна до вершини А сторона – це сторона БЦ. Проводимо перпендикуляр з вершини А до сторони БЦ. Прикладаємо лінійку до сторони БЦ, так як показано на екрані. Далі беремо косинець і прикладаємо його таким чином, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала з лінійкою, а друга сторона пройшла через нашу вершину А, так як показано на малюнку. І тепер проводимо перпендикуляр із вершини А до сторони БЦ і одержимо висоту AH2. Далі нам залишилося розглянути вершину С. Будемо проводити перпендикуляр із вершини С до протилежної сторони АБ. Прикладаємо лінійку до протилежної сторони АБ, так як зараз показано на екрані. Беремо косинець і прикладаємо косинець так, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала із лінійкою, а друга пройшла через нашу вершину С. Тепер проводимо перпендикуляр із вершини С до сторони АБ і одержимо відрізок CH3, це також висота трикутника АБЦ. Отже, трикутник має три висоти, вони перетинаються в одній точці, позначимо точку перетину висот, точка H, її називають ортоцентр трикутника. Розглянемо тепер тупокутний трикутник і побудуємо висоти тупокутного трикутника. Тут у нас буде певна особливість, на яку звернемо увагу. Отже, заданий трикутник АБЦ – тупокутний трикутник. Розглядаємо вершину Б, протилежна до неї сторона буде сторона АС. Проводимо перпендикуляр із вершини Б до протилежної сторони АС. Прикладаємо лінійку до сторони АС. Далі прикладаємо косинець так, щоб одна сторона прямого кута косинця співпала з лінійкою, а друга пройшла через нашу вершину Б. Проводимо перпендикуляр і одержуємо висоту BH1. Далі розглянемо вершину А. Протилежною стороною до вершини А є сторона BC. В цьому випадку нам треба продовжити сторону BC. Спочатку продовжуємо її, так як зараз показано на екрані. А вже тепер, коли є продовження сторони BC, ми прикладаємо косинець так, щоб одна сторона прямого кута співпала із лінійкою, а друга сторона прямого кута косинця пройшла через вершину А, так як зараз показано на екрані. І проводимо перпендикуляр. Одержуємо AH2, це висота трикутника АБЦ. Далі розглядаємо вершину С. Протилежною стороною до вершини С є сторона АБ.
Цю сторону АБ нам також треба спочатку продовжити. Отже, ми продовжуємо сторону. Далі прикладаємо лінійку і косинець так, як показано зараз на екрані, як ми робили і раніше. І проводимо перпендикуляр з вершини С на продовження сторони АБ і одержимо CH3 також буде висота. Таким чином, ми провели три висоти у нашому тупокутному трикутнику BH1, AH2 та CH3 – це висоти трикутника АБЦ. Ми можемо з вами продовжити ці висоти і побачити, що продовження висот перетинаються в одній точці H. Тобто у будь-якому трикутнику три висоти або їх продовження перетинаються в одній точці. Точка перетину висот називається ортоцентр трикутника. Таким чином, ми з вами з'ясували поняття медіана, бісектриса та висота трикутника. Розглянемо на прикладах. На малюнку зображені медіана, висота та бісектриса трикутника, і нам необхідно їх вказати. Отже, із малюнка ми бачимо, що відрізки МА та АК є рівними, про що свідчать позначки. Робимо висновок, що А – це середина сторони МК, а це означає, що НА зеленим кольором зображено на малюнку, це і буде медіана. Це відрізок, який сполучає вершину N із серединою протилежної сторони. Далі ми можемо розглянути кути НМЦ дорівнює куту КМЦ, про що є відповідні позначки на малюнку. І оскільки ці кути рівні, ми робимо висновок, що МЦ буде бісектрисою. Блакитним кольором позначена бісектриса. На малюнку наглядно видно, що величина кута Б дорівнює 90 градусів, тобто КБ перпендикулярно до сторони НМ, робимо висновок, що КБ буде висотою трикутника МНК. Червоним кольором на малюнку позначена висота. Розглянемо тепер властивість бісектриси рівнобедреного трикутника. Нагадаю, що трикутник називається рівнобедреним, якщо в нього є дві рівні сторони. У рівнобедреному трикутнику бісектриса, проведена до його основи, є медіаною та висотою. На малюнку зображений трикутник АБЦ рівнобедрений, у якого бічні сторони АБ та БЦ рівні.
Проведена бісектриса БМ до основи, вона буде і медіаною, і висотою. Цю теорему ми зараз будемо доводити. Таким чином, теорема. У рівнобедреному трикутнику висота, проведена до основи, є медіаною і висотою трикутника. Дано: трикутник АБЦ рівнобедрений, бічні сторони рівні, АБ дорівнює БЦ, БМ бісектриса. Треба довести, що БМ є медіаною і висотою. Доведення починаємо з того, що розглянемо два трикутники. Трикутник АБМ та трикутник СБМ. Слідкуйте за малюнком. У цих двох трикутниках АБ дорівнює БЦ як бічні сторони рівнобедреного трикутника АБЦ. Сторона БМ є спільною стороною, вона позначена блакитним кольором на малюнку. Далі кут АБМ дорівнює куту СБМ, оскільки за умовою БМ бісектриса. Таким чином, за першою ознакою рівності трикутників, тобто за двома сторонами і кутом між ними, трикутник АБМ рівний трикутнику СБМ. А ми вже знаємо, що у рівних трикутниках відповідні сторони, відповідні кути є рівними. Отже, АМ дорівнює МЦ. Це і означає, що М буде середина АЦ, тобто БМ медіана. Кути рівні. Кут АМБ дорівнює куту СМБ. Ці кути будуть, крім того, ще й суміжними. А оскільки кути суміжні і рівні, це означає, що величина кожного з них дорівнює 90 градусів, тобто БМ висота, що й треба було довести. Із цієї теореми є два важливих наслідки. Наслідок 1. Медіана рівнобедреного трикутника, проведена до його основи, є бісектрисою і висотою. Наслідок 2. Висота рівнобедреного трикутника, проведена до його основи, є бісектрисою і медіаною. Таким чином робимо висновок. Три в одному маємо. Якщо до основи проводимо висоту, то вона буде і бісектрисою, і медіаною. Розглянемо задачі. У рівнобедреному трикутнику АБЦ з основою БЦ проведено бісектрису АН. АН дорівнює 12 см. Знайти периметр трикутника АНБ, якщо периметр трикутника АБЦ дорівнює 36 см. Запишемо коротку умову задачі. Нам задано трикутник АБЦ рівнобедрений, БЦ – основа, АН – бісектриса, АН дорівнює 12 см.
Крім того, заданий периметр трикутника АБЦ дорівнює 36 см. Нам необхідно знайти периметр трикутника АНБ. Починаємо розв'язання з того, що ми використовуємо властивість бісектриси рівнобедреного трикутника, проведеної до основи. Оскільки АН бісектриса рівнобедреного трикутника проведена до основи, тоді АН є також і медіаною, тобто БН дорівнює НС, про що зараз на малюнку ми також позначили. Периметр трикутника АБЦ – це сума довжин всіх його сторін, дорівнює АБ додати АЦ і додати БЦ. Ми можемо з'ясувати, що сторона БЦ складається з двох відрізків БН та НЦ. І тому замість БЦ у попередній рівності ми запишемо БН плюс НЦ. Крім того, за умовою АБ дорівнює АЦ, ми вже показали, що БН дорівнює НЦ, підставляємо у попередню рівність. Одержимо АБ плюс АБ плюс БН і плюс БН. Тобто це і буде 2 помножити на суму АБ плюс БН. Це ми розписали, чому дорівнює периметр трикутника АБЦ. Далі за умовою вказаний периметр трикутника АБЦ дорівнює 36 см. Отже, ми робимо висновок, що півпериметра буде АБ плюс БН і буде 18 см. Будемо шукати периметр трикутника АНБ і розпишемо, що це сума довжин всіх його сторін АН плюс АБ і плюс БН. З умови АН дорівнює 12 см, сюди зараз підставимо. І ми тільки що отримали, що АБ плюс БН буде 18 см. Підставивши, одержимо 12 плюс 18, маємо 30 см, можемо записувати відповідь. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 372. Як називають відрізок АК у трикутнику АБЦ? Розглядаємо перший малюнок. На першому малюнку позначка вказує, що величина кута К дорівнює 90 градусів, тобто цей кут прямий. Це означає, що АК перпендикулярно до БЦ, отже, АК – це висота. Розглядаємо другий трикутник. На другому трикутнику позначки показують, що є два рівних кути БАК та САК. Тому ми робимо висновок, що АК – бісектриса. На третьому малюнку відповідні позначки показують, що відрізки БК і КЦ є рівними, тобто К – це буде середина сторони БЦ, а це означає, що АК буде медіаною. Вона з'єднує вершину А із серединою протилежної сторони. Розглянемо номер 376. Умова. У трикутнику АБЦ відрізок АК медіана. БЦ дорівнює 12 см. Знайти довжини відрізків БК та КЦ. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно розв'язати задачу. Пояснюємо. Нам заданий трикутник АБЦ, АК медіана. БЦ дорівнює 12 см. Необхідно знайти величини відрізків БК та КЦ. Пам'ятаємо, що АК медіана, тоді К – це середина відрізка БЦ. І тоді, щоб знайти відрізки БК та КЦ, нам залишилося 12 поділити на 2 і одержимо 6 см, тому що відрізки БК і КЦ є рівними. Записуємо відповідь. Розглянемо номер 381. На малюнку відрізок АК – це висота рівнобедреного трикутника АБЦ з основою БЦ. Запишіть три пари рівних кутів і дві пари рівних відрізків, що є на малюнку. Отже, запишемо коротку умову задачі. Трикутник АБЦ рівнобедрений, БЦ – основа, АК – висота проведена до основи. Знайти перше – три пари рівних кутів, друге – дві пари рівних відрізків. Ми починаємо з того, що згадаємо властивість рівнобедреного трикутника, а саме кут С дорівнює куту Б як кути при основі рівнобедреного трикутника. Кут СКА дорівнює куту БКА і дорівнює 90 градусів, оскільки АК є висотою. Пам'ятаючи, що АК – висота рівнобедреного трикутника проведена до основи, тоді АК буде також і бісектрисою, і ми можемо вказати ще два рівних кути, оскільки бісектриса поділить кут А на два рівних кути. Отже, величина кута САК дорівнює величині кута БАК, зеленим кольором вони позначені на малюнку, оскільки АК бісектриса. Ми вказали три пари рівних кутів. Далі шукаємо дві пари рівних відрізків.
Оскільки бічні сторони рівнобедреного трикутника рівні, то АС дорівнює АБ, як бічні сторони рівнобедреного трикутника. Оскільки АК – це висота рівнобедреного трикутника, проведена до основи, то АК буде також і медіаною. Тоді СК дорівнює КБ. На малюнку також відповідні позначки з'явилися. Ми вказали дві пари рівних відрізків. Розглянемо номер 391. У рівнобедреному трикутнику АБЦ з основою АС проведено висоту БД. Знайдіть периметр трикутника АБЦ, якщо БД дорівнює 10 см, а периметр трикутника АБД дорівнює 40 см. Поставте відео на паузу і спробуйте розв'язати цю задачу самостійно, оскільки ми вже розглянули схожий приклад. Тепер прослуховуємо пояснення і перевіряємо відповіді. Пишемо коротку умову задачі і будемо наводити розв'язання. Отже, перший крок ми пригадуємо, оскільки БД – висота рівнобедреного трикутника проведена до основи, то БД є також і медіаною, тобто АД дорівнює ДЦ. Відповідні позначки ми на малюнку зараз червоним кольором навели. Рівні відрізки в геометрії позначають однаковою кількістю рисочок. Далі розглянемо периметр трикутника АБЦ, який ми хочемо знайти. Це сума довжин всіх сторін АБ плюс БЦ і плюс АЦ. Оскільки сторона АЦ складається з двох відрізків АД та ДЦ, то ми можемо замінити замість АЦ написати суму АД плюс ДЦ. Зараз це вказано на екрані. За умовою АБ дорівнює БЦ. Крім того, ми вже показали, що АД дорівнює ДЦ, ми підставляємо в попередню рівність. Підставивши в попередню рівність, ми одержуємо 2АБ плюс 2АД, тобто 2 помножити на суму АБ плюс АД. Запам'ятаємо цей результат, червоним кольором його виділимо і використаємо з умови те, що в умові заданий периметр трикутника АБД, він дорівнює 40 см. Розпишемо зараз, що периметр трикутника АБД – це сума довжин його сторін АБ плюс АД і плюс БД. Згадуємо, що за умовою цей периметр 40 см, а БД висота дорівнює 10 см. Зараз ми підставимо і одержимо, що АБ плюс АД і плюс 10 дорівнює 40. І звідси визначаємо, що АБ плюс АД буде дорівнювати 40 відняти 10, маємо 30 см.
Червоним кольором у нас виділено, що ми дізналися, периметр трикутника АБЦ дорівнює 2 помножити на суму АБ плюс АД. Суму АБ плюс АД ми тільки що знайшли, це буде 30. Підставляємо і одержуємо 2 помножити на 30, маємо 60 см. Це і буде відповідь 60 см. Сьогодні на відеоуроці ми познайомилися з медіаною, бісектрисою та висотою трикутника, а також з'ясували властивість рівнобедреного трикутника. Вдома виконайте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!